Хочете покращити м'язову витривалість? З цим ефективно справляться стандартні віджимання. Стандартні віджимання – це універсальна вправа із власною вагою, яка націлена на кілька груп м'язів верхньої частини тіла. Розпочинати її необхідно із положення планки. Тому групуйте м'язи корпусу та виходьте на класичну планку. Руки на ширині плечей, ноги разом, тіло максимально пряма лінія. А тепер із такого положення опустіть тіло вниз, так, щоб груди майже торкнулися підлоги, та поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум 10 повторень. Розпочніть виконувати такі віджимання регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи верхньої частини тіла зміцнилися. До зустрічі! Приємного дня!